Відеогляд оригінального мішечка витячого одягу чорчик. Це такий світшотик на паєшці. Костюмчики. Дуже класні. Теплесенькі такі досить флісик серединка. серебенко. Штеннечки рівенти. Світшоти барочка. такі ковтиночки в рубчик. Теплесенька фліс Також така тепле. Це набір таких класних різних-різних регланчиків. Теплесний штабінший ліс. Черевички, які, які серединка утерплена, на І набір, піжамки, височки, набір плоточок, плусину. Це коли класна тут класенька, водонепромітна корточка, піжанка, набірки жанок. Одні такі самі черевички, червички і в іншому розмірі. Такі червички. Худі. Так, ході. Тут штанишки від піжамки. Ось набір пижамка. Теперь тончик. Така песенка так, на прикладушці. Набір пижамок. Це йде набір також піжаму. Ось такі дуже красиві. Теплесенька також йде курточка. Черевички. Набір піжаму. Це йде також набір піжаму. Теплесенький халатик фліс. Тут ці піжанки, комізончик теплесенький, піжамки набір, теплесенький світшотик. Це будуть такі на осінь. Так, тепер ідуть теплесенький фліс штани, теплесенька курточка. Це, Це також ідуть набір піжамок. Ось такі черевички. Не сильні відправи. Також текласенька курточка. Чубіточки серединка, фліси потерпені. Дуже красиві. Це набір піжамок, також набір піжамок.